Миру Божого, дорогоцінні, неймовірне слово від наших пасторів, і я почула для себе, що все в світі створено Слово Божим. І коли ми приходимо до церкви, нам потрібно обов'язково покаяння. Нам потрібно перебувати у цьому покаянні кожен день. І так, як написано у Біблії, що коли впала Сілоамська башня і завалила 18 людей, то Ісус же сказав: якщо думаєте, що ці галиліяни були грішніші від усіх, ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то закінчите, як вони. Це я розумію для себе, що нам потрібно кожен день перебувати у покаянні. І так як є люди, які здорові, дивляться за собою, так, але вони можуть вмерти скоро. І так як є старі люди, і вони довго проживають тут на цій планеті, все залежить від Бога. І також як є оцей код, який заложений у нас, це ще раз доказує.